Це наш міжнародний грантовий проект, який ми реалізовуємо вже кілька років поспіль із нашими партнерами з Повітового музею Сату-Маре, також музею української культури у місті Свиднику, поряд із багатьма іншими роботами, які виконувалися в рамках цього проекту, була і інфраструктурна складова. Це фактично найважливіша така частина нашого проекту, а саме оновлення фондосховища, де у нас зберігаються експонати групи «Текстиль». Нами у рамках цього проекту було закуплено сучасне фондове обладнання, це металеві шафи, спеціальні висувні касети для експонатів групи живопису, це ікони, картини і так далі. Завдяки цьому проекту і цьому новому фондовому обладнанню нам вдасться значно покращити умови зберігання експонатів даних груп. По-перше, металеві шафи, вони запобігають горінню. Тобто ця проблема із збереженням фондів, вона притаманна не тільки для нашого музею, для багатьох інших музеїв України. Старе дерев'яне обладнання, дерев'яні шафи, які є вогненебезпечними. Слава Богу, останні десятки років у багатьох інших музеях, в тому числі і в нас на Закарпатті, ця проблема поступово вирішується якраз завдяки грантовим програмам, десь вишукуються інші фонди, які можуть проспонсорувати для музеїв подібні роботи. У рамках цього проекту ми співпрацювали із організацією «Культпроект Монтаж». Це є організація, спеціалізована організація, яка займається виготовленням фондового та виставкового обладнання. Вони розташовані в місті Львові. Маємо із ними співпрацю вже в рамках інших проєктів. Зокрема, ними ж було переобладнане фондосховище у нас, де зберігаються експонати групи «Кераміка». Сподіваємося, що і в подальшому наші зусилля, які ми направляємо в першу чергу на збереження музейних фондів, музейних колекцій, будуть підтримуватися різноманітними фондами, проектами, де ми матимемо змогу покращувати умови в інших фондосховищах нашого музею, зокрема, встановлювати спеціальні прилади для контролю мікроклімату у тих же приміщеннях. Якщо говоримо про власне обладнання, яке наразі встановлено, закуплено в рамках цього проекту, то воно, по-перше, дозволяє нам збільшити площу для зберігання цих експонатів, оскільки ті старі шафи, вони були менших трохи розмірів, ці більш вмісткі. Висувні касети для живопису дозволяють зберігати їх у традиційному класичному вигляді, тобто не картина одна до одної, а розставлені по авторах, все це маркується і так далі. Тобто не просто зберігання, а, наприклад, прийшов і наші наукові співробітники, і якщо приходять науковці, легко можна у фондах витягнути касету і взяти роботу, яка тебе цікавить, її відфотографувати, дослідити її інвентарну картку, опис. І набагато це покращує роботу. Поряд із тим, у рамках цього ж нашого проекту була закуплена програма електронного обліку, і фактично оці дві частини проекту, вони взаємодоповнюють один одного, і тепер вони значно полегшують роботу у пошуку будь-якого експонату у фондосховищах нашого музею. У електронній програмі можна задати запит за інвентарним номером, за районом походження, за матеріалом і технікою, і відразу тобі вибиває, де саме цей експонат знаходиться у тій чи іншій шафі, на тій чи іншій полиці.